Ну що ж, мої хороші, я вас вітаю, і сьогодні ми з вами будемо обговорювати той факт, що мене виховали нещасливою людиною, на мене впливає зовнішній світ, і я піддаюся цьому впливу і формуюся, розвиваюся і далі проживаю своє життя як нещаслива людина. Тож давайте будемо детально цю всю історію розбирати. Для того, щоб все ж таки почати жити щасливо, нам потрібно конкретно зрозуміти, що таке щастя. І ось тут ключовий момент. Для мене щастя – це жити і не тужити. Жити спокійно, в безпеці, розуміти, що є де жити, як жити, в принципі, є що поїсти смачненького і собі спокійно жити без оцих всіх якихось стресових структур. Далі, звичайно, будуть якісь такі індивідуальні нотки, і ось тут я хочу звернути увагу. Ось ця загальна структура, в моєму розумінні, це жити і не тужити. Потім конкретно ми розуміємо, щоб жили мої близькі поруч, рядом, щоб з ними було все окей, щоб мої діти були щасливі, щоб у них все було добре. І от зазвичай на ось ці такі індивідуальні точечні параметри щастя дуже часто впливає зовнішній світ. Наприклад, а у Галки там то-то 50, або маркетологи, ось цей весь маркетинг, ось цей весь інтернет, він розказує про те, що щастя, ось воно ось таке, або ти маєш бути ось такою, такою, це буде твоє щастя. І ось я якраз наголошую на тому, що як би там би не було, але зараз все одно забувають люди про те, що щастя, воно жити і не тужити, плюс моя якась індивідуальна особлива хвиля. І ось цю хвилю ми зараз будемо з вами якраз практично знаходити, і в той же час будуть певні рекомендації, тому що під впливом маркетингу, під впливом цим всім таким, що має бути, навіть на консультаціях я запитую людину, чого ти хочеш, людина або не знає, це вже інша історія, або стоїть і розказує от ті такі речі, наприклад, там квартиру, машину, а очі не горять. Тобто це такі якісь речі, які вона має зробити, тому що в дитинстві їй сказали, що ось так буде круто. І вона все своє життя проживає, тому що так все буде круто, навіть зараз, як би тут би ми не розповідали, 21 століття, але все одно є таке. І от людина от втокмачили її в дитинстві, що якщо в тебе є квартира, то ти будеш щасливим, все буде у тебе круто. І от вона оце йде до того всього щастя, а потім приходить до психолога і не розуміє, чому в неї нічого не виходить. Тому що це не її хвиля, тому що це не її мета, тому що це не робить її щасливою. І потім у неї створюється дуже багато якихось внутрішніх конфліктів, дистресу. Вона себе ламає, вона себе руйнує, вона все далі і далі відходить від себе. Тому що фактично, наприклад, Їй хочеться просто от займатися своєю справою, не скільки от прям рахувати ось ці всі копійочки, щоб відкладати гроші, а скільки вкладувати в свою справу, вкладувати більше в бізнес. От в неї така структура. От їй зараз потрібно це. І тоді, коли вона говорить про свій бізнес, в неї більше горять очі. А коли вона розповідає, що ну надо, це ж так має бути, то в неї очі не горять. І тоді, відповідно, неправильна задача, неправильна мета консультації призводить до того, що психолог нічим не допоможе. І як тільки психолог якось може, ну так ніжно, обережно говорити про те, що, можливо, трішки потрібно скоригувати саму цю всю мету, клієнт каже: як це все? Ви ж хочете сказати, що це не важливо? Звичайно, квартира важлива. Я не спорю, що потрібно жити і не тужити в комфорті. Просто є певна твоя хвиля. І от в першу чергу тобі, твоє несвідоме якраз тебе кличе туди, що, наприклад, спочатку потрібно піти в історію бізнесу. Тож, перше завдання, воно полягає в тому, що ми просто спостерігаємо, ми просто приймаємо, ми просто розуміємо, що, наприклад, о 7 годині мені потрібно прокинутися і піти на роботу, щоб потім отримати свою зарплату, яку я буду потім витрачати на ті чи інші якісь речі. Або на побутові свої речі, можна прям не точно розписувати, на що буде витрачено. Або, наприклад, я знаю, що мій чоловік прийде там о такої-то, такої-то годині, і потім ми будемо робити то-то, то-то, то-то. Тобто має бути чітка картина того, що взагалі відбувається, за якими оцими всіми режимними моментами це все відбувається. Далі я маю насолоджуватися, полюбити, прийняти трішки не так, тому що ми маємо чітко зрозуміти той факт, свідомо чи несвідомо, ми все одно прийшли туди, куди нам треба. Ми все одно там, де нам потрібно. Ми все одно туди йдемо. Да, через якісь там страшні втрати, через якийсь страшний біль. Хоча ми все одно приходимо туди, куди нам потрібно. Тому що наше несвідоме в комбінації з нашим свідомим, ну, знову ж таки, якщо там такий хороший конект, то ми все одно ось туди йдемо, туди, куди нам треба. Хочемо цього чи не хочемо, але несвідоме на нас впливає. Наступний момент, він полягає в тому, що ми маємо розуміти, як це все відбувається. Тобто ми маємо розуміти, що наш чоловік приходить о 19:00 не тому, що йому так хочеться, а тому, що в нього там робота. Або, наприклад, ми маємо розуміти, що коли ми приходимо додому, чоловік від нас буде очікувати, наприклад, смачної вечері, або щоб в квартирі було Прибрано. Чому? Тому що в нього така структура, і коли ми входили в стосунки, в нього були такі домовленості, щось ти робиш то-то, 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 я роблю то-то, то-то, то-то. То же саме ось цей такий нюанс розуміння мого колективу. От одна моя колега ось така, і до неї краще підійти з такої точки зору, з похвали, а потім щось попросити. А комусь можна просто прям конкретно зайти і сказати: слухай, ну дай по-братськи там, я не знаю, щось таке, і це буде нормально, тому що до кожного має бути певний свій такий підхід, певне своє розуміння, що взагалі відбувається. Це робиться для того, щоб зрозуміти, що відбувається, спокійно подивитися на те, що відбувається, і в той же час спокійно дозволити собі скоригувати саме те, що я хочу. Тому що дуже часто комусь страшно руйнувати ось цю якусь таку жорстоку картинку. І ось тут найчастіше потрібно реально себе дресирувати. Дресирувати стосовно віри в себе, дресирувати стосовно того, що я викарабкаюся, дресирувати і повторювати собі, прям вірити кожною клітинкою свого тіла в те, що я розриваю кайдани і починаю жити вільно. І я спроможна жити вільно і щасливо так, як мені хочеться. Знову ж таки, на моменті, коли ми розуміємо ті чи інші структури, як вони працюють, по яким системам, ми, в принципі, можемо ще якраз бути більш гнучкими стосовно якихось зовнішніх ситуацій, тому що є ситуації, які ми можемо змінити, є ситуації, які ми взагалі ніяк не можемо змінити. І це буде нормально. Це буде нормально, що ми будемо собі 250 разів повторювати, що нам буде здаватися, що ми якусь фігню робимо. Це буде нормально, що в нас будуть руки опускатися, що ми взагалі не будемо вірити в ці всі практики стосовно КПТ, ось цих всіх якихось фраз, які ми собі говоримо в критичній ситуації. Це буде все нормально, це моє життя, воно нормальне, навіть якщо там десь комусь здається, що з ним щось не так. І оце собі реально треба повторювати. Зі мною все окей, я нормальна, звичайна, середньостатистична людина. В мене немає ніяких там психіатричних діагнозів. Да, є стрес, да, я можу поплакати, да, я можу поридати, да, я пережила якісь там жорстокі події, я зараз в процесі відновлення, зараз працюю над собою, я прослухаюся, я починаю слухати, чути себе і робити так, як мені хочеться. Ось тут ключовий момент. Якщо ми будемо говорити про ресурси, де їх взагалі брати, то знову ж таки наголошую про те, що коли ми робимо те, що ми хочемо, там, де в нас горять очі, ми реально будемо набиратися цієї всієї енергії. Тому пріоритети розставляємо, ми розуміємо, що от тут ключовий момент: або я, або не я. Якщо я себе не захищатиму, якщо я з собою не буду працювати, якщо я над собою не буду працювати, якщо я не заставлю себе видресирувати себе стосовно хороших позитивних звичок, наприклад, хвалити себе, або захищати свої кордони, або розвивати свої якісь таланти, або заставляти себе виділяти ось цей час для хобі. Тому що інколи я люблю малювати, але мені складно себе заставити, щоб якось переключитися від того хаосу, що твориться, то тоді ми вже нікуди не підемо, тому що самодисципліна – це одна із важливих таких речей. Особливо в нашому такому дорослому світі, коли вже ти розумієш, що та куча обов'язків, якось з цим треба впоратися, і коли то отак гарк-гарк-гарк, ну, м'яко кажучи, не буду захищати свої кордони і розписувати це все, і потім гнучко реагувати, якщо щось іде не по плану, то по-іншому ти ніяк не зможеш тут адаптуватися, вижити отак от гнучко, тому що ми розуміємо, що зараз говориться одне, завтра буде говоритися інше, а, звичайно, маркетологи будуть завжди рекламувати, що ось ти хочеш бути такою багатою, ну прийди на наш курс і <laughs> заробиш кучу грошей, а по факту ти просто витратиш гроші, тебе розведуть. Тебе розведуть, тебе спочатку зачмируть ці всі маркетологи стосовно фігури, стосовно твоїх фінансів, стосовно твоєї освіти, стосовно того, де ти живеш, як ти живеш, а потім будуть говорити, якщо ти заплатиш там $1000, то ми тебе зробимо щасливим. Ні, ми робимо лише себе щасливими самостійно. Тож, що я хочу говорити, про що я хочу говорити? Далі я хочу наголосити на тому, щоб почати жити, почати дихати цим життям, потрібно розвивати, розкривати свою темну сторону, потрібно з нею знайомитися. І тому в критичні моменти, коли нам страшно, ми маємо чітко себе захищати, розуміти, що да, я <laughs> викарабкаюся, зі мною все буде окей, все буде круто, я розгребу це все. Так чи інакше, я це все розгребу, все зі мною буде окей, бо я так сказала. От я так сказала і все. Дуже часто можна, до речі, знову ж таки, робити певні якісь вправи стосовно роботи з тривожністю. Для мене є три ключових моменти роботи з тривожністю. Перше – це робота з тілом, робота з розумом і просто практична, суха робота виконання ось цих всіх якихось задач. Вона полягає в першому – робота з розумом. Тобто, коли мене накривають якісь тривожні думки, мене сьогодні вночі так накривало тривожні думки, що це просто капець. Я намагалася переключатися. Ну, я потім скажу, що мені допомогло насправді. І це, тобто, робота з мисленням, ми просто переключаємося на щось інше, ми поринаємо в якийсь інший роздум. Робота з тілом. Ми просто, наприклад, десь там поприбирали, десь там йогою зайнялися, десь там щось тебе пожмакали, десь там розтягнулися, десь там пішли на спорт, щось ми робимо. І проста суха робота – це, наприклад, це та ситуація, коли я розумію, що от якась відбулася стресова ситуація, і я можу на неї повпливати. І в цей момент я просто чітко кажу: так, Що мені ось з цим робити? Окей, там, втратила я там 1000 гривень, що мені з цим робити? Можу я щось змінити чи щось не можу? Тобто я до кожної ситуації задаю собі запитання, що я тут можу зробити. Давайте чітко по факту. Мені не треба тут себе оце жаліть, плакати, воно мені не вигідно, чітко по факту, що мені зараз потрібно зробити. Або, наприклад, я там спізнююся, що мені зараз робити? Ходити панікувати по хаті? Немає в цьому ніякого сенсу. Собі потрібно це все повторювати, щоб потім себе програмувати в таких стресових ситуаціях, щоб розуміти і все ж таки в собі вибудовувати ось цю реакцію, свідому більш таку реакцію, відповідальну реакцію, щоб ефективніше надалі реагувати на якісь стресові ситуації. Якщо я зараз тут запізнююсь, окей, я зараз туди, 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 туди те складаю і я виходжу. Все, я не можу назад годинники перевернути, я просто перевести, я просто прийду на роботу і скажу, вибачте, так вийшло. Або буду попереджати і тому подібне. Тобто чітко, от є стресова ситуація, і чітко робити, от, що мені з цим робити. От давайте думати більш практично. Немає часу на страждання, немає часу на ридання. Чітко, що мені потрібно. От. А що стосовно мені допомогло сьогодні вночі заснути, це просто така картинка. Я спочатку і писала цей сценарій, я спочатку там роздумувала, що ще можна знімати на YouTube. Я там іще багато щось передумувала стосовно своєї роботи, як оформити ті чи інші речі в кабінеті. Але по факту мені допомогла просто ілюзія про те, що от окей, я зараз, якщо я от така вся спокійна, пофігістична, стабільна і шикарна, що я зараз роблю? Сплю, як я засипаю? Отак. Про що я тоді маю думати, якщо в мене все окей? Про ось це. А якщо мене, і от мене постійно це все збивало, ці всі думки, а я постійно поверталася, якщо зі мною все окей, якщо мене нічого не турбує, якщо мене нічого не тривожить, як я живу, як я думаю, як я себе поводжу, як я одягаюся, куди я ходжу, з ким я спілкуюся, що я роблю. Якщо мене, тобто уявіть, що вже все зроблено, уявіть, що ви вже багато, як ви себе поводитеся? Тут ключовий момент не просто накупити кучу якихось речей, влізти в кредити. Тут ключовий момент саме ось ця така структура, міміки, жести, як я себе поводжу, ось ця манерність, ось ця розмова, як я говорю, з якою інтонацією, красиво, там, некрасиво, як я собі зачесала. Тобто суть в тому, щоб уявити, що в мене все окей, і отут і зараз уже себе так відчувати, себе так і поводити. От.
От, і по мінімуму, звичайно, от, на що ви можете повпливати? Якщо ви можете повпливати на свою зачіску, окей, ми впливаємо на нашу зачіску, ми якось її видозмінюємо, це я можу зробити. Але оце ходити, купляти айфони за бешені гроші, воно мені, ну, це зараз трішки неефективніше. Зараз, наприклад, ефективніше просто бути чистою, красивою, доглянутою жінкою і себе вести так, будто в мене в мільйони. Просто я ще не захотіла купляти отой телефон дорогий. Так, і я казала, що це були певні завдання. Далі в нас буде проактивна частина, буде певна проекція. Стосовно того, беремо спочатку метафоричну картинку. Метафорична картинка, це чисто, я витягну буквально дві картинки. Тут ви просто будете загадувати мою темну сторону, якусь таку темну, темну, темну сторону. Це, напевно, взагалі не та колода. Але ладно, хай буде. Якусь вашу темну сторону. Буде дві картинки. От, щоб якось розкрити, щоб якось, можливо, давайте так, або якась темна сторона, або якась така підказка, щоб все ж таки розкрити те, що ви не помічаєте, те, що вам зараз необхідно, про що вам тут сигналізує це все несвідомо. Перша картинка. Перша картинка — дерево. Тобто і отут ви вже конкретно самі роздумуєте, що воно говорить, на які думки наштовхує, які асоціації, що, з чим у вас асоціюється це все дерево, ось це все ліс такий, чи що це, це море, що це, чи це ж пташки. Тобто це має якось вас наштовхнути, якщо ви захотіли побачити цю картинку стосовно того, куди далі йти, можливо, про щось подумати, можливо, взагалі реально ви згадали, що на дачі потрібно посадити дерево, або, можливо, ви згадали, що вам потрібно більше проаналізувати ваше сімейне дерево, можливо, хтось із сім'ї займається якимось бізнесом і все ж таки потрібно привернути на це все увагу, або якусь таку справу сімейну розвивати. І друга картинка. Така. Ну, тут би я просто би сказала, що потрібно відпочити від всіх, скритися, закритися і понасолоджуватися природою. Подивитися, що взагалі відбувається в природі, поспостерігати за цими всіми, і це наштовхне вас на дуже геніальні такі роздуми. Далі. І третій варіант. Тут буде більше просто така історія, де буде і ще підсказка. Ви можете ще загадати, можете, напевно, дві карти витягнути теж. Підсказка стосовно темної сторони, як її розвивати. Це буде, хто у нас?
Це у нас буде ось така героїня. Суть цієї героїні полягає в тому, що в неї не було можливості. Я не пам'ятаю, чи то зі здоров'ям, здається, зі здоров'ям щось не було можливості виходити з замку. Тобто вона постійно жила в цьому замку, вона не могла з нього вийти. І в результаті вона почала дуже сильно фантазувати. Тобто вона, фантазуючи, не виходячи з дому, почала багато фантазувати і писати таку цікаву літературу, яка сподобалась людям. Це перша картинка. Можливо, тоді ваша ось ця темна сторона пофантазувати щось, написати щось, ось ця така творчість, писемність, можливо, якусь статтю написати, можливо, прям роман, можливо, якусь книжку. Ось ця така історія, писати якісь цікаві пости, фантазувати, не боятися розкриватися ось цим всім своїм таким фантастичним мислям, не обмежувати ось цей свій потік фантазій. Можливо, це так. Ну і наостанок четверта картина. Ось така жінка. History. Оце, до речі, я не пам'ятаю, але ви можете просто прогуглити її назву. Можливо, просто почитайте її автобіографію. Джамайка, Кінкайт. Ну, видно, історії, вона, видно, чи збирала історії, чи щось таке. Тут щось історичне, щось з історіями зв'язано, проаналізувати, розписати, передати. Можливо, хтось захоче, можливо, прям навіть сама ось ця картинка на щось наштовхне вас стосовно того, щоб десь там, де закопана ваша ось ця така темна сторона, куди вона вас хоче привести. Так, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і пропонуйте теми.